Розкажіть про інцидент, який стався, коли ви навчались в старших класах. Коли я навчалась в 10 класі, у кампусі повідомили, що тепер певним набором шафок між кампусом і футбольним полем заборонено користуватись. Все тому, що під час літніх канікул хтось підірвав двері шафки бомбою із сухого льоду і пластикової пляшки – шрапнель. Через 2 роки стосунків з моїм сьогоднішнім чоловіком він почав розповідати дуже знайому історію. Так я дізналась, що тим легендарним льодобомбардувальником, про якого вся школа говорила останні 7 років, був він. Хтось намалював 7-метровий член і яйця на двох стінах шкільного душу. Малюнок побачили вранці в понеділок. Він був надзвичайно деталізованим. Хтось витратив на це купу часу, тобто прокрався до школи на вихідних, щоб створити свій художній проект. Під час церемонії випускного один хлопець вийшов на сцену і зняв штани. Усі реготали до упаду. Точно не впевнений, що з ним сталося, але я чув, що його відсторонили від занять і забрали диплом. Хтось намагався спалити школу. Вдалося лише наполовину. Довелося знести стару частину школи, де почалась пожежа, і відбудувати повністю нове крило. З іншого боку, завдяки цій події ми отримали перший 25-метровий басейн в окрузі. Учень середньої школи знайшов фото оголеної вчительки в баскетбольному журналі. Копії розлетілись по всіх усюдах. Після цього вона зникла. До сих пір часом міркую, як склалось її життя. Вчительку звільнили і подали до суду за те, що вона надіслала світлину оголеної себе учневі. Річ у тому, що цей учень без її відома взяв її телефон, знайшов фотографію в галереї, а потім надіслав її собі. Його мама якось дізналась про це згодом. Коли я навчався в 9 класі, двірник спіймав двох напівголих вчительок, які розважались в класі на другому поверсі. Внизу в цей час йшла шкільна вистава. Обидві були одружені і мали дітей. Обох звільнили. Потім вони подали в суд і через 4 роки повернули собі робочі місця. Ідеально розпланували своє повернення. Вони зачекали, поки всі діти, які навчались в школі в той час, закінчать навчання, щоб ніхто не згадував і не говорив про це. Протягом кількох наступних років ще кілька вчителів у тій самій школі були спіймані на невідповідних стосунках з деякими учнями. Засоби масової інформації зі зрозумілих причин прозвали школу траходромом. Якийсь хлопець насрав в штани і вирвав, коли ми пробігали пару миль. Найгірше, що найближчою людиною, яка була поруч, коли це сталося, була дівчина, в яку він був закоханий. Коли я навчався в 10 класі, один хлопець запросив дівчину на випускний вечір, вийшовши на сцену в жилеті для пейнтболу, у який запхав червоний папір, згорнутий у трубочки. Виглядало, ніби у нього на грудях вибухівка. Він тримав табличку з написом «Я вибухну, якщо ти не будеш моєю парою на випускному. Підеш зі мною на випускний?» Вона погодилась. Його відсторонили від занять і не дозволили піти на церемонію, тож вона пішла з кимось іншим. Ця новина розлетілась по всьому Містечку, що було просто дивовижно. Чувак сказав, що школа була расистською і що якби він був білим, то не мав би через це проблем. На духовному тижні у нас був день «Одягнись як історична постать». Один із моїх друзів, іранець, йому прийшла в голову чудова ідея одягнутися як Усама Бен Ладен. Це було в червні 2011 року, менш ніж через місяць після його вбивства. Вбрання сфотографував вчитель історії, і учня відправили додому переодягнутись. Наступного дня був четвер, і він вдягнув костюм гігантського сперматозоїда. Чувак серйозно підходив до вибору костюмів. На жаль, він загинув у автокатастрофі пару років тому. Земля тобі пухом, Ахмед. Зловмисник увірвався до школи з рушницею. У той час у класі не було учнів, тому що був обід. З усіх людей був там тільки наш старий прискіпливий вчитель суспільних дисциплін. Він вирвав рушницю з рук нападника і приборкав злочинця. Ми всі були приголомшені. Цей чоловік щодня носив костюм і краватку. Кожного дня. Це було всередині 90-х у бідній школі для чорних, а вчителем був старший білий чоловік. Після цього ми стали дуже поважати його. Це було в усіх новинах. Були й інші цікаві події, але спало на думку тільки це. Відредаговано. Я переїхав, мої діти зараз навчаються в середній школі, але я погуглив його і виявив, що він досі викладає в школі в сусідньому окрузі. На сайті його теперішньої школи розмістили його біографію. В ній зазначено, що він викладає більше 30 років, а до цього служив в армії. Піди розберися. Слава цій людині. Учень виніс всю ванну кімнату. Раковини, двері, замки, сушилки для рук. Його спіймали. Але кімнату так і не відремонтували, тому у ванній немає робочих умивальників та дверей. Коли я навчався в 9 класі, у нашу школу перевелась дівчина, яка навчалась в Колумбайні. Минув лише рік після трагічних подій, у неї був серйозний посттравматичний стресовий розлад. Якось директор підійшов до неї позаду з іграшковим пістолетом і вистрілив із нього на відстані 12 см від її голови. Коли вона почала панікувати, він розсміявся. Була задіяна поліція, її батьки були розлючені, а він отримав лише один місяць оплачуваної дискваліфікації. Коли я навчався в 9 класі, школу зачинили через те, що в окрузі побачили людину з рушницею. Поліцейські машини патрулювали під будівлею, а над школою літали гелікоптери. Це було ціле випробування. Кожен учень і вчитель були налякані. Ходили чутки, що стрільця бачили у коридорі, у якому розташовувався мій клас. Через небезпеку один викладач природничих наук вирішив зробити коктейль Молотова, щоб кинути в потенційного стрільця. А інший викладач природничих наук зламав навпіл одну зі своїх ключок для гольфу з метою самооборони. Виявилось, що стрільцями були люди з пейнтбольними рушницями. Обох учителів природничих наук звільнили наступного дня. Досі згораю від злості, коли згадую роки школи. Жахливо несправедливо було звільняти вчителів, які теоретично намагались захистити своїх учнів від потенційного нападника.
Хтось насрав на сидіння унітазу. Кілька хлопців взяли щітку та вимили какашку в коридор. Підійшов директор і, подумавши, що це фальшива, підняв його. Кожного хлопця віком від 16 років викликали на лінійку. Збори почались зі слів директора. «Сьогодні я підняв людські екскременти голою рукою». Кілька хлопців не змогли впоратись з цим і розреготались. Фантомного сируна так і не знайшли. Це було приблизно через рік чи два після того, як я закінчив школу. Крутого вчителя затримали за сексуальні стосунки з двома 16-річними ученицями. Принаймні, одна з дівчат була гравцем шкільної софтбольної команди, яку він тренував. Він був одружений, мав двох маленьких дітей. Його дружина дала йому підсрачника після цього, як і Міністерство освіти. Я не пам'ятаю, чи сидів він у в'язниці, але його мали поставити на облік як сексуального злочинця і заборонити викладати. Мені здається, зараз він агент з нерухомості. Це був один із найнезначніших інцидентів у моїй школі. Натхненний фільмом «Щоденники баскетболіста», центровий нашої баскетбольної команди взяв за звичку мастурбувати на даху спортзалу. На жаль, для нього його спалили учні і тренер. Коротше кажучи, йому дали прізвисько «Змах». Черлідерки навіть спеціальним танцем підбадьорювали його, коли він отримував м'яч. Учні оголосили страйк після того, як викладачі скасували всі позакласні заходи до повернення вкраденого шкільного майна. Тривав він 2 дні, в ньому взяли участь щонайменше 98% учнів. Він навіть потрапив у національні новини. Під час уроку мій викладач і однокласник посварились через запізнення. Учень підвівся, підійшов до нашого викладача і вдарив його кулаком в обличчя. Учитель був відсутній більше 8 тижнів через проблеми із ментальним здоров'ям, викликані інцидентом. Очевидно, учня вигнали зі школи. Так і не дізнався, чи вчитель висунув якісь звинувачення. Дівчину звинуватили в тому, що в неї фальшиві цицьки. Щоб довести усім, що це неправда, вона їх вивалила перед усіма. Дівчина зробила мінет двом однокласникам, коли ми були в іншому класі. До цього дня я не знаю чому, або принаймні не можу пригадати. Вони зняли це на відео та почали шантажувати ним бідолашну, щоб витягнути з неї гроші. Та через те, що один із хлопців всім вихвалявся, відео з часом потрапило в мережу і всіх трьох виключили. Коли я був у 9 класі, у ранкові повідомлення почали включати смерті учнів, якщо вони траплялись. Щомісяця протягом усього навчального року принаймні один корінний учень закінчував життя самогубством. Зрештою, про смерть учнів перестали повідомляти. Це було в Онтаріо, Канада, у 2004-2005 роках. Університетську футбольну команду, тренерський штаб і директора заарештували під час навчання. Копи ходили з класу в клас, ловлячи цих хлопців. Один півзахисник намагався вдарити поліцейського, але не вдалося. Виявилось, що команда зґвалтувала дев'ятикласницю, а дорослі це прикрили.
У нас було кілька, але мені найбільше подобається наступна. У нашій школі вчився хлопець на ім'я Роджер, який продавав домашні бутерброди в школі. Вони були дуже смачні та дешеві і могли з легкістю заткнути за пояс їжу кафетерію. Його бізнес процвітав, і це дуже розлютило тітоньок з кафетерію. Вони звернулись до адміністрації, і Роджеру заборонили продавати свої сендвічі. Роджер був сповнений рішучості виправити цю помилку і зробив це єдиним способом, яким міг. Маючи хист до театрального мистецтва, він написав одноактну п'єсу з тітоньками із кафетерію в ролі антагоністок. Він був головним героєм, який безуспішно бореться з ними та світовою несправедливістю. П'єса була навіть кращою, ніж його бутерброди, і стала хітом у школі. Він навіть возив свою виставу в область. Здається, що він навіть потрапив з нею на державний конкурс одноактних вистав. Сендвічі він також продовжив продавати, але просто перейшов на систему замовлення. Напередодні ви замовляли бутерброд, а вранці забирали його неподалік від кампусу. Технічно це вже не шкільне питання. Зараз він живе в Лос-Анджелесі і працює асистентом продюсера. Мені подобається думати, що тітоньки зі шкільного кафе дали поштовх його кар'єрі, зарядивши своїм невдоволенням на ранній успіх. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свої шкільні історії. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!